Вітаємо у світі знань та можливостей в Державному податковому університеті. Унікальний заклад вищої освіти, єдиний в підпорядкуванні Міністерства фінансів України. Розташований в місті Герой Ірпені, Державний податковий університет – це місце, де можна знайти себе, нових друзів та надійних партнерів, людей, з якими під силу відкривати нове. Державний податковий університет – це колектив однодумців, який розвивається та крокує в ногу з часом, де кожен важливий, адже своїми діями наближає краще майбутнє для себе та своєї країни. Навчальний заклад, який надає якісну освіту європейського зразка, готує фахівців за сучасними освітньо-професійними програмами, які оновлюються відповідно до вимог часу і ринку праці. Це місце, де кожен може здобути омріяний фах від права, фінансів, обліку та оподаткування до підготовки журналістів та ай ті-спеціалістів. Д П У завжди в тренді освітніх новинок. Дуальна освіта, якісна система дистанційного навчання, діджиталізація освітнього процесу та використання сучасних цифрових технологій. Тут кожен може проявити себе в науковій та науково-дослідній роботі, адже в податковому функціонує науково-дослідний інститут фінансової політики, наукове товариство студентів, Рада молодих вчених, а також шість наукових шкіл. Університет готує фахові наукові видання та журнали, а конференції вишу завжди об'єднують українську та міжнародну наукові спільноти. Незважаючи на усі виклики, податковий університет залишається одним із найбільших закладів вищої освіти за територією та розвиненою інфраструктурою. Сучасні навчальні корпуси, аудиторії, гуртожитки та спортивний комплекс з тренажерними залами. Тут ви зможете розвинути в собі творчу особистість, зайнятися спортом або ж улюбленою справою, завітати до бібліотеки, яка постійно оновлюється, або ж зробити безліч селфі з друзями у зонах відпочинку. Д П У тісно співпрацює з державними органами, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами і організаціями. Для випускників це перспективи працевлаштування в структурі Мінфіну, його профільних органах і провідних українських компаніях. За більш ніж сторічну історію виш випустив понад вісімдесят тисяч фахівців, видатних особистостей, рекордсменів та лідерів думок. У податковому університеті дбають не лише про якість освітнього процесу, а й про безпеку його учасників. Саме тому на території університету діють два сертифікованих бомбосховища. Тож, якщо ви шукаєте навчальний заклад, де безліч можливостей, якість освіти та перспективи майбутнього, податковий – кращий вибір для вас. Запрограмуйте себе на успіх, станьте частиною великої родини Державного податкового університету.